Слава Україні! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Тема сьогоднішнього уроку – поведінка тварин, методи вивчення поведінки, вроджена і набута поведінка. Що таке поведінка? Поведінка – це спрямовані дії організму у відповідь на внутрішні чи зовнішні подразники, голод, захист, турбота про нащадків тощо. Поведінка може бути різною – від найпростіших рухів, наприклад, до джерела світла, до шлюбних ігор і захисту територій, як один із найважливіших способів активного пристосування тварин до різноманіття умов навколишнього середовища. Поведінка забезпечує виживання і успішне відтворення виду. Люди почали вивчати тварин ще в сиву давнину. Їхнє існування часто залежало від успішного полювання, тому важливо було знати особливості способу життя і повадки тварин. Ці знання також сприяли прирученню тварин і подальшому розвитку скотарства. Пізніше люди почали вивчати поведінку тварин, щоб краще зрозуміти самих себе. Адже цікаво, яке співвідношення того, що ми отримуємо у спадок від батьків, і набутого в результаті власного навчання. Як визначити ту межу, де закінчується схожість людини з твариною і починаються її суто людські якості? Яка ж наука вивчає поведінку тварин? Поведінку тварин вивчають фахівці з різноманітних, переважно біологічних спеціальностей – зоологи, фізіологи, психологи, генетики, еволюціоністи тощо. Але найбільший внесок, звичайно, етологів. Етологія від грецького етос – норов, логос – учення. Це біологічна наука, що вивчає поведінку тварин. Термін етологія вперше використав у 1859 році французький зоолог Жофруа Сент-Ілер. Остаточно етологія як наука сформувалася в 30-ті роки ХХ століття. Її засновниками вважають нідерландського вченого Ніколаса Тінбергена і австрійських Карла фон Фріша та Конрада Лоренца. У 1973 році вони стали лауреатами Нобелівської премії з фізіології і медицини за відкриття, пов'язані зі створенням і встановленням моделей індивідуальної та групової поведінки тварин. Ці дивовижні люди були також відчайдушними захисниками природи. Сучасна етологія взаємодіє з багатьма іншими науками – анатомією, фізіологією, психологією тощо. Які основні методи використовують в етології? Основними методами дослідження поведінки тварин є спостереження та експеримент.
Спостереження в етології полягає в цілеспрямованому сприйнятті та описі поведінки тварин. Ви також спостерігаєте за домашніми улюбленцями – собаками, кішками, хом'ячками, папугами тощо, щоб краще зрозуміти їхні потреби. Вчені під час спостереження використовують різноманітні оптичні та цифрові прилади – біноклі, телескопи, фото та відеокамери. Стрімкий розвиток технологій в останні десятиліття зробив можливим використання в етології нових методів, наприклад, дистанційне спостереження. На тварину чіпляють мініатюрний радіопередавач і за допомогою спеціальних приймачів одержують від нього сигнали. Так, наприклад, можна знайти тварину, яку випустили в дику природу. Для дослідження міграцій співучих птахів над відкритим океаном вчені використовують радари. Окремим особин тварин мітять. Більшість птахів і кажанів мітять кільцями. На ногу тварини надягають легке кільце з металу чи пластику. Копитних і хижаків вушними мітками у вигляді затискача. Кільця або сережки морських черепах спеціальними кнопками, що надягають зазвичай на ласт, а дельфінам на спинний плавець. Молюсків мітять написами на мушлі, комах мітками з найтоншої кольорової фольги. Для з'ясування пересувань тварин, мешканців ґрунту, використовують мітки з радіоактивними речовинами, а великих надземних тварин – GPS-маяка. Щоб оцінити, як тварини сприймають навколишній світ, дослідники надягають тваринам нашийники з відеокамерою. Експеримент в етології. Експеримент – це метод дослідження поведінки тварин у керованих умовах. Він відрізняється від спостереження активною взаємодією дослідника з твариною. Експерименти проводять як у природних, так і штучних умовах. У природних умовах експеримент часто використовують для дослідження так званих знакових стимулів. Це зовнішній подразник, що спричиняє специфічну поведінку реакції у тварини. Для вивчення знакових стимулів етологи використовують моделі штучні об'єкти, що мають характерні ознаки цих стимулів. Пропонуючи тваринам деякі моделі, вчені намагаються встановити, які ознаки відіграють вирішальну роль у запуску поведінкової реакції. Серед методів дослідження поведінки тварин особливе місце належить створенню етограм. Етограма від грецького етос – норов і грамос – записую, тобто реєстрації всієї послідовності поведінкових реакцій і поз особин певного виду. Дослідники складають своєрідний словник, за допомогою якого далі описують поведінку. Для цього часто використовують метод суцільного протоколювання, коли протягом кожного сеансу спостереження безперервно й максимально повно фіксують усі дії тварини.
Вроджена поведінка визначається спадковістю і не вимагає спеціального навчання або тренування. Таксиси, кінезиси, безумовні рефлекси, інстинкти. Кінезиси – це неспрямовані рухові реакції організмів, при яких швидкість руху залежить від інтенсивності подразника. Наприклад, щупальця гідри починають рухатись швидше при наявності дафнії. Таргани починають рухатись швидше при збільшенні інтенсивності освітлення. Безумовні рефлекси – це природжені стійкі реакції на життєво важливі подразники, які забезпечують виживання у незмінних умовах, є спадковими і однаковими для всіх представників виду, такі як харчовий рефлекс, орієнтувальний рефлекс, дихальний рефлекс, кульовий рефлекс. Таксис – це направлений рух всього організму, відповідь на певний подразник або сигнал. Таксиси бувають за напрямком, за сигналом. За напрямком до подразника – це позитивний таксис, від подразника – це негативний таксис. За сигналом світло – це фототаксис, звук – фонотаксис, хімічні речовини – це хемотаксис. Наприклад, метелики летять на світло – це позитивний фототаксис. При додаванні кристалів солі у середовище з інфузоріями вони уникають впливу подразника – це негативний хемотаксис. Мурашки знаходять дорогу додому за сонцем, спинний бік у камбали зверху. Інстинкти. Інстинкти – це складні ланцюги природжених поведінкових реакцій, які передаються з покоління в покоління і сприяють збереженню виду, такі як інстинктна поведінка бджіл, харчовий інстинкт, оборотній інстинкт, територіальний інстинкт та статевий інстинкт. Характеристики інстинктів – це вродженість, несвідомість та шаблонність. Наприклад, павук плете павутину, акт залицяння у райських птахів або мурашки несуть їжу. Набута поведінка визначається спрямованістю на зміні умови середовища і формується завдяки научінню. Научення проявляється у формах звикання, наслідування, імпринтинг, метод спроб і помилок, осяяння, вироблення умовних рефлексів. Звикання. Звикання – це зниження реакції тварини на багатократне повторення подразника, що не супроводжується підкріпленням, покаранням або заохоченням. Наприклад, птахи через певний час припиняють боятися опудала на городі, або ж пташенята фазанів затаються при появі об'єктів в себе над головою.
Наслідування – це вид научіння, коли молода тварина копіює поведінку дорослих або інших тварин. Наприклад, птахи стають досвідченими у гніздобудуванні. Синиці навчились ласувати вершками. Пташенята наслідують спів молодих особин, або ж риби виробляють реакцію на появу хижака. Імпринтинг або закарбування – це вид научення, яка проявляється під час періоду перших днів життя, коли фіксується образ вперше побаченого живого об'єкта. Наприклад, каченята і гусенята сприймали Кондрата Лоренца за матір, або кішка стала мамою їжаченята. Научіння шляхом спроб і помилок – це вид научення, при якому при певній спонтанній дії тварини її за це або винагороджують, або карають. Наприклад, голодна кішка шляхом спроб і помилок випадково торкнеться механізму, що відчиняє дверцята, і добереться до їжі. Осяяння – це вища форма научення, можлива при достатньому розвитку інтелектуальних здібностей. Наприклад, шимпанзе швидко зрозуміли, що для того, щоб дістати банан, потрібно покласти ящики один на одного. Умовні рефлекси – це набуті індивідуальні реакції, що дають можливість пристосуватись до змін умов середовища, не успадковуються і можуть змінюватись протягом життя. Наприклад, у собаки формується умовний слиновидільний рефлекс, коли подразником стає не їжа, а дзвінок. Птахи не їдять яскраво забарвлених гусениць, навіть якщо ті їстивні. Ти молодець! Спробуй тему ти нашу повтори, проскануй та пройди. Дякую за увагу!